Не сюди, сюди. Так, а як тут зрозуміти взагалі цю <laughs> систему? Тут, я так розумію, знову ж таки... А, ні, дивіться. Можна пройти. Там ще й щось горить. Так, пишуть, що кудись сюди. Так, тут щось зачинено. І тут зачинено. Горілка. Як тут пройти? А, можливо, сюди. А, ще вище. Ага, цікаво. Я так розумію, можна піднятися і з тієї, і з іншої сторони. Так, ну нарешті. Зараз, секундочку. Так, що в нас тут? Є ось ця штучка, якою я, до речі, не користуюся. Опа. Тут які набої, непонятно. Це мені не потрібно. Це ми забираємо і... якийсь екзоскелет.